О, страшний шум через Карасика, який сказав, що будете шкодувати за війною, за кров'ю і так далі. В принципі, він знає, що каже, бо будуть колотити навіть після того, як буде заморожений конфлікт. Будуть колотити ті, хто заробляли на війні, будуть колотити ті, хто привикли жити війною. Будуть колотити тими військовими, які повернуться з психічними розладами і не знайдуть себе в мирному житті. Буде таке, тому що, на жаль, на превеликий жаль, Україна стала іграшкою. Спочатку в руках власних олігархів, потім в руках їхніх між собою з російськими, а тепер в руках світового капіталу. Ви тільки подивіться на ту саму зустріч у Римі, де наш гарант сидів в перших рядках. А ті, що європейці, які так поблажливо хлопали його по плечу, це жах, президента хлопали по плечу. Подивіться, що означає такий жест. Батьківський, мовляв, та-та, синочку, хорошо, продовжуй, молодчинка. Позаду. Чергову зустріч з Трампом влаштував йому Макрон. Це не ким стоять Ротшильди. Це є одні з тих, котрі керують цілим світом, чий капітал керує цим світом. Трамп дружить з Ротшильдами, ну і Ватикан, як то кажуть, м'яко кажучи, з ними не ворогує. І завдання українців якнайшвидше випригнути з тої гри, тому що в цьому варіанті ми ніколи не зможемо нав'язати їм свою гру. А це означає певний програш за будь-яких розкладів. Фішка в тому, що українці завжди були хорошими тактиками, але поганими стратегами. Наприклад, той же Нестор Махно. Значить, налетіти, розбити, повтікати — це його. Він такі чудеса творив, що всі в шоці були. Без військової освіти. Навіть казали, що в його штабі там був якийсь німецький генерал полонений. Ага. Уже коли його тіснили більшовики і зробили таку кишеньку, де його мали просто оточити і задавити повністю. І вони були впевнені в успіху. Що, думаєте, зробив Махно? Його соратники казали: "Ой, батьку, тікаймо, тікаймо", каже, куди, каже, тікати, задавлять. Він послав розвідників. А що таке розвідка у Махна? Це діточки, які там щось порпались в попелі, щось шукали, жіночки, які там бехми збирали. Розвідав, де кишенці слабка сторона, і пішов напряму. І Фрунзе дзвонить, каже: "Ну що, задавили Махна?" Втік, каже, як втік? Та повалив напролом, напролом, та напролом. Крим. Махновці для більшовиків захопили Крим. Перейшли у брід в Сиваш. Ті пробували кілька раз, нічого. Кінець громадянської війни, у Врангель тікає переляканий. І що потім, на чому програли?
Запросили командирів махновських на таку вечірку. Таке то свої революціонери, а вони не предадуть. Ага. Вони забули, що в політиці своїх нема. І скількох тисяч залишились чоловік 300. І коли батько Махно на Україні після тих волендів відійшовши, стояв оце з паличкою і дивився на тих, що прибувають з Криму, хтось з його соратників у такої іронії сказав, що батько зустрічає армію переможців. Махно дивиться 300 чуваків на тачанках. Каже, а де, каже, армія? Де армія? І тоді вперше за всю громадянську війну, за все своє важке життя Махно заплакав. Тобто народ переможець виглядав як переможений. Так само зараз Україна поламала плани Путіна. Ну, що він не казав на початку. Подивіться, які були гасла. Він не збирався захоплювати території. Йому не він хотів змінити курс. Народ поламав їхні плани, але тоді треба було зупинитися. Не зупинились. Тому зараз народ переможець виглядає як переможений. Але в тому вся фішка. Взяти паузу, розібратись, що до чого. А там час покаже. Може ми, якщо ми і далі будемо з тупою, сліпою впертістю лупитися лобом, то той стовп за назвою Росія, тоді вже не буде для кого зберігати ті території. На сьогодні все. З вами був Вікентій Вітер. Всім миру і добра. Па-па.